Я складаю більшу небезпеку, ніж усі армії світу. Я ушкоджую більшу кількість людей, ніж це роблять війни. Я знаходжу свої жертви серед багатих і бідних, серед молодих і старих, серед учених і неуків. Я перешкоджаю здійсненню будь-якого плану чи пропозиції. Мене можна зустріти всюди, у будинках і майстернях, в конторах і на вулицях. Я несу духовний розлад, приниження і смерть. Та, незважаючи на це, мало людей, які намагалися б мене уникнути. Я часто буваю біля твоїх дверей і прийду знову. Я твій смертельний ворог. Якось аж моторошно стає, читаючи ці слова. Що ж це за почуття, що чатує під дверима наших сердець і отруює наш розум? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Цей огидний порок на сором людству поширений більше, ніж усі інші. Зачатки його виявляються навіть у маленькій дитині. Хто дійсно може із спокійною совістю заявити, що ніколи не обмовляв, що слухав розповіді про хороші риси характеру своїх ближніх з таким же задоволенням, як і про їхні вади, і завжди радів їхньому щастю? Хто великодушно визнавав заслуги своїх суперників, навіть коли вони вищі за власні, і зрештою радів їхнім успіхам та сприймав без злорадства звістки про невдачі, що спіткали їх? Якщо ви не можете ствердно відповісти на ці питання, то очевидно, що заздрість знайшла собі притулок у вашій душі. А що стосовно цього почуття думають жителі нашого міста? Запитаємо у них.
Заздрість — це навіть як стимул якийсь, тому що ти бачиш, що у якоїсь людини щось краще виходить, і ти думаєш, ось в мене гірше, я маю так само, ну не так само, я маю ще краще зробити.
Насправді заздрість не так вже і погано, тому що якщо ти заздриш, в принципі, ти до чогось ідеш.
Заздрість, мені здається, відноситься до негативних почуттів, але у деяких проявах вони є стимулятори до певних дій.
По мне, лучше не завидовать, а брать, если, например, это что-то хорошее, то брать пример с этого человека и стремиться к какому-то идеалу или к каким-то достижениям. Зачем завидовать?
Дуже багато людей до, до неї відносяться якби погано. І не дарма кажуть, що заздрість – це зелений монстр. Чому? Бо жаба душить.
Але, як на мене, то заздрість можна повернути в свою користь, бо заздрість це може бути непоганим стимулом.
Якось я чула історію, якою зараз хочу поділитися із вами. До одного дуже заздрісного чоловіка прийшов ангел і каже: «Все, що ти побажаєш, я зроблю для тебе. Тільки пам'ятай, що у твого сусіда, з яким ти ворогуєш, буде рівно удвічі більше. Якщо ти захочеш коня, то у твого сусіда буде двоє коней. Якщо ти попросиш гектари землі, то у нього буде чотири гектари. Якщо ти побажаєш три мішки золота, то він одержить рівно шість мішків золота». Чоловік подумав, скільки це буде добра у сусіда, і у нього аж зіпсувався настрій. І він відповів: «Ні, ти краще давай виколи мені одне око, а сусіду два». Звичайно, подібні історії викликають у нас посмішку, але іноді ми і над собою можемо посміятися. Але сама по собі заздрість – це емоція дуже неприємна. Це схоже на те, ніби у вас забрали щось, що по праву має належати вам, і віддали комусь іншому. Кажуть, що існує два види заздрості – біла й чорна. Це невірно. Те, що називають білою заздрістю, це і не заздрість зовсім, це захоплення. Ви дивитесь на людину і вигукуєте «Вода є». І це приносить радість і задоволення. Ви можете від щирого серця зробити комплімент такій людині. Наприклад, ваша подруга давно хотіла схуднути. І ось ви бачите її, яка стала в півтора рази менше. І ви щиро порадієте за неї і розкажете всім, як це вона класно скинула вагу. Але ви будете щиро захоплюватися тільки в тому випадку, якщо ви самі задоволені собою і своєю фігурою. Заздрість у чистому вигляді завжди чорна. Припустимо, з тією ж подругою ви вирішили худнути. І вона зробила це, а ви так і залишилися у важкій вазі. Ось тут вже дуже сумнівно, що ваша радість буде такою ж безтурботною. Заздрість – це гостре переживання своєї недосконалості. Тому заздрість завжди з'являється на ґрунті внутрішніх комплексів, страхів, невпевненості, сумнівів. Ось формули заздрості. Чому у неї є, а в мене немає? Ну як у неї виходить, я ж роблю все те ж саме. Я теж вартий. Так чому все дістається їй? Що вона таке вміє, чого не вмію я? Що в ній таке є, чого у мене немає? Заздрість, подібно до молі, з'їдає той одяг, в якому народжується. Так само вона з'їдає те серце, в якому зароджується.
У Святому Писанні дуже лаконічно, але водночас глибинно визначається два джерела. Одне цілюще, воно живить здоров'я, а з іншого витікає брудна рідина. Лагідне серце – життя то для тіла, а заздрість – гнилизна костей. Через людську заздрість був розп'ятий на Голгофському хресті Ісус Христос. Спочатку Люцифер, величний ангел, позаздрив славі Всевишнього. Потім Адам і Єва побажали стати як боги. І нарешті книжники-фарисеї, позаздривши Ісусовій популярності серед народу, зрадили його на наругу і на смерть. Саме заздрість привела Христа на Голгофу. Люблячий Бог добре знає, з якого невеличкого джерела витікає отрута, яка через недбалість людини, згодом переповнюючись, може перетворитися на зловісний потік, що руйнує усе на своєму шляху. І, як правило, у ньому задихається, і то не той, хто дозволив заздрості пробитися джерелом із свого серця. Щоб запобігти цьому злу, Господь дав нам одну спеціальну заповідь у законі Божому. Не жадай дому ближнього свого, не жадай дружини ближнього свого, ані раба його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого. Я гадаю, молоді є над чим подумати. Сумно, але зазвичай людей рідко цікавить питання про те, як позбавитися від цього недоброго почуття і перестати заздрити. Але для цього потрібно зовсім небагато. Нам потрібно лише усвідомити те, що все, що нас оточує, і ми самі, є тлінним. Тому все, чим захоплюються люди, чим вони володіють, у їхньому розпорядженні лише на деякий час. То чи ж варто заздрити тому, що зрештою доведеться залишити? Але якщо людина змінить риторику невдоволення на дух подяки, то вона зможе пережити перетворення багатьох обставин свого життя. Тільки любов приносить щастя, адже вона не заздрить. Тому зараз настав час приймати рішення, про які в майбутньому не будемо шкодувати.